Христос посеред нас. Тему, яку я пропоную сьогодні вашій увазі, є досить актуальна – про церковний патріархат. За двадцять п'ять років незалежності України саме церковний патріархат став суперечкою між православними українцями. Який правильний чи канонічний – московський чи київський? Церковники Московського патріархату з цієї теми зробили те, що наче патріархат – це основа нашої православної віри. Хто його полишить і перейде в інший, тобто в київський, той втратить зв'язок з самим Богом. І тим маніпулюють свідомістю віруючих людей. Так що ж таке патріархат? Це територіально-адміністративний устрій автокефальної, тобто незалежної церкви, на чолі з патріархом в певній державі. Впродовж часу помісні церкви виробили свої богословські, духовні і літургічні традиції та ієрархічну структуру. На жаль, певних канонів, тобто механізму про проголошення автокефальної церкви, немає. Тому кожна автокефальна церква до своєї адміністративної незалежності йшла своїм шляхом. Наприклад, Московська церква йшла до свого устрою сто сорок один рік, перебуваючи в статусі неканонічної. А Київську митрополію підпорядкувала собі самочинно, шляхом підкупу і тиску на Константинопольського патріарха Діонісія, що історично і документально доведено. Для проголошення автокефальної церкви є передумови, наприклад, державно-адміністративна та політична незалежність народу. І цю незалежність шляхом референдуму ми обрали першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому логічним є те, що, отримавши свою державу, народ православний забажав отримати свою автокефальну помісну церкву.
Це бажання підтримав блаженніший митрополит, а зараз уже патріарх Філарет, разом з усім єпископатом Української православної церкви. Зібравши собор у місті Києві, єпископат вирішив і підписав документ про повну незалежну самостійну автокефальну церкву. Зрозуміло, що Московський патріархат не мав і не має наміру адміністративно відпустити українську церкву. Через це і створений був розкол саме Московським патріархатом. Що послужило так званому розколу православ'я в Україні? Це страх і зрада єпископів перед Москвою, які не зуміли втримати своєї позиції, та через неправдиві наговорення зріклися свого предстоятеля. Але завдяки Божому провидінню помісна церква в Україні утворилася. Незважаючи на те, що Московська патріархія через своїх єпископів в Україні веде брудну пропаганду щодо нашої церкви, Українська православна церква Київського патріархату є такою, яка сповідує передану через апостолів православну віру, вчить про її таїнства і богослужіння та звершує їх так само, як і вся повнота православної церкви. Ніяких відмінностей чи якогось певного вчення про віру Христову не змінено. Тому церква Київського патріархату ніякими канонічними чинниками не відрізняється від світового православ'я. Нашу землю благословив сам апостол Андрій Первозванний. Саме з Києва почалось християнство на інші слав'янські народи. Тому не мати своєї помісної церкви, а підпорядковуватись Москві, про яку ще й згадки не було, коли ми вже були європейською християнською державою, м'яко кажучи, несправедливо. Саме через патріархат віруючий християнин ідентифікує свою національність, до якого народу чи культури він належить. Сам патріархат не має ніякої спасенної дії. Тому, коли ми йдемо в церкву, в нашому випадку до Московського патріархату, то виникає питання, хто ми, до якої національності ми відносимось. Це значить, що ми не визнаємо Україну як свою державу. Останні події, які переживає наш народ, а саме стан війни з Російською Федерацією, люди все більше прозрівають саме до Московської церкви в Україні, яка веде політику руського міра.
Тому закономірним є те, що народ хоче змінити свою юрисдикцію з Московського патріархату на Київський. Звичайно, є віруючі люди, які не вникають в саме підпорядкування церкви і говорять так: я не ходжу в патріархат, а ходжу до церкви. Ні, ви ходите саме в патріархат. Ви ходите до священника, який підпорядковується ворожій стороні. І ви стаєте статистикою, яку Москва оприлюднує, що ви її підтримуєте. Коли спостерігаємо, як священники Московського патріархату відстоюють храми від прихожан, які не хочуть належати ворожому патріархату, то потрібно розуміти, що вони не віру відстоюють, а політику Москви, яку має вплив на Україну тільки через свою церкву. Тому уже час настав визначитись, чи ми з Богом і зі своєю Богом даною державою, чи ми, як говорить Господь, сліпі, криві і каліки, що не можемо зрозуміти волі Божої.